Розбуди в собі велетня, частина шоста. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Не розуміючи сили слів, неможливо впізнати людей. Слова, які ви постійно вибираєте, формують вашу долю. Якщо скупчення слів, які ви використовуєте, викликає стан, який дезорієнтує вас, позбавтеся цих слів та замініть їх тими, які вас надихають. В тому вся суть: слова, які ми використовуємо як у корпоративній сфері, так і в індивідуальній, істотно впливає на наше сприйняття дійсності. Приносячи собі задоволення самим процесом прийняття цього зобов'язання і слідуючи йому, я закріпив нову модель поведінки. Крім того, що це дуже просто, воно створює також нову модель у вашій нервовій системі, новий невральний шлях до задоволення. Якщо ваша професія пов'язана з людьми, то ви тим більше зобов'язані розуміти силу слова, щоб робити вплив на тих, з ким працюєте. Метафора є, мабуть, однією з найплідніших потенціальних можливостей. Її сила межує з дивом, і, можливо, вона допомогла Всевишньому, коли він створював людину, закинути в неї частинку цього дива. Що таке метафора? Коли ми пояснюємо те чи інше поняття, пов'язуючи його з чимось іще, то використовуємо метафору. Ми повинні тримати під контролем свої метафори. Будь-яку метафору супроводжує цілий ряд правил, ідей та засвоєних понять. Життя – це процес створення картини, а не прагнення швидше її закінчити. Змінюючи одну глобальну метафору, ви можете миттєво змінити погляд на все своє життя. Якщо інформація, яку намагаються донести до вас емоції, не беруться до уваги, то це лише посилює силу струму. Вони стають настільки інтенсивними, що ви врешті-решт вже не можете не звернути на них увагу. Емоції, які ви раніше вважали негативними, є лише закликом до дії. Усвідомте, що емоції, які ви відчуваєте в кожний даний момент, є даром, керівництвом, системою підтримки та закликом до дії. Якщо ви придушуєте свої емоції і намагаєтеся усунути їх зі свого життя, або якщо дозволяєте їм розпалюватися і повністю заволодіти вами, то ви втрачаєте одне з найдорожчих джерел. Ви є джерелом всіх своїх емоцій, ви самі створюєте їх. Але я раджу вам не стримувати позитивних почуттів у будь-який час, у будь-якому місці.
Вам не потрібна ніяка особлива причина для гарного настрою. Ви просто можете прийняти рішення набути такого настрою прямо зараз. Просто тому, що ви живете, тому, що хочете жити. Яка ж інформація цих сигналів до дії? Вони повідомляють вам про те, що ви робите, на даному етапі не спрацьовує. Причина, що викликає переживання, є або способом сприйняття вами того, що відбувається, або процесом, який ви використовуєте, то, як ви повідомляєте про свої потреби та бажання людям, або дії, які робите при цьому. Можливо, цей сигнал дії, що виходить від почуття образи, намагається дати вам зрозуміти, що необхідно змінити спосіб спілкування. Почуття пригніченості – черговий сигнал до дії, що підказує вам, що слід змінити сприйняття проблем. Найшвидший, найпростіший і найдійсніший спосіб, який я знаю для того, щоб впоратися з будь-якою емоцією, це згадати час, коли ви вже відчували подібні почуття і усвідомили, що успішно впоралися з цим раніше.